Коли вранці мишка Солошка вийшла у свій садочок, вона побачила, що вдруге за сезон розквів терен. Оце так так! Останнім часом було дуже тепло, і мишка вирішила скористатися нагодою та піти прогулятися морем. Коли мишка дійшла до моря, вона захопливо милувалася його краєвидом. Вона трохи прогулялася схилами, слухаючи стрекотіння цикад, а потім спустилася до води. Мишка знайшла камінчик та зручно на ньому всілася, слухаючи шум морської волни та вдихаючи солоне морське повітря. Потім вона пішла гуляти берегом та зустріла нового друга, який подарував їй чарівну мушлю. Який приємний сюрприз! До побачення, морюшко!